Мир вам. Е, ну, мабуть, такий зроблю коротенький вступ. <clears throat> Рома мені пише, такі, що, знаєте, я сидів там, він каже, стань там, де Антон, там обігрівач, там буде тепліше. Пишу відповідь йому, кажу, дивись, вибач, вода тут біля кафедри, стану сюди. Згадую слова весь час нашого пастора Романа, він каже, що тут за кафедрою температура на градусів десять вище. Я з ним завжди погоджуюсь з цим. Коли стоїш тут, а тут трошки тобі так тепліше. <clears throat> Добре, продовжуємо, продовжуємо вивчати нагірну проповідь. Пам'ятаєте, що було того, того тижня, коли проповідував пастор Роман? Пам'ятаєте, про що він говорив? Ну, це, ну, мабуть, трошки важливо, тому що е, е, нагірна проповідь, вона в такій зв'язці йде, да? Е, і є, ну, ви можете собі зараз в, в своїй пам'яті повернутися туди, згадати про закон, там так дуже цікаво було написано. Тому що сьогодні ми продовжимо, е, продовжимо цю тему, е, коли Ісус, е, біля нього зібралася, ну, це відома ця проповідь, проповідь на горі, ми будемо розглядати далі, далі Євангелія від Матвія. Це п'ятий розділ. І сьогодні наступний такий уривочок буде, це текст з двадцять першого по двадцять шостий віршик. Да? Да, з першого по двадцять. І, але одна, одна думка, я її записав ще на тому зібранні, я хочу з вами поділитися про закон. Коли Роман проповідував, я її зараз ну, вам нагадаю. Не, не те, що нагадаю, я її записав з, з проповіді Романа, я хочу з вами її поділитися. Е, <clears throat> Він, коли проповідував про закон, він казав, що Ісус, там він розказує багато, що таке закон, що він його прийшов виконати, і що жодна йота вона не проведе. Він прийшов до одної такої, ну, цікавої думки, що і Ісус, він говорить про закон, щоб ми зорієнтувалися, як працює Царство Боже. Тобто закон був не просто так даний. І Ісус прийшов не відмінити закон. Він каже, я хочу, щоб ви зорієнтувалися, як працює Царство Боже. Ця думка, вона була в проповіді Романа. Я хочу, щоб вона залишалася сьогодні з нами, тому що ми продовжимо її розмірковувати над цією, над цією проповіддю Ісуса Христа, і ми побачимо наступний, наступний уривочок, який ми візьмемо. Включіть, будь ласка, презентацію. І проповідь, вона називається «Не вбивай». Не вбивай. Тому що, коли ми подивимося текст, який над нами далі, ми його зачитаємо. Ви чули? Це Матвія, п'ятий розділ, з двадцять першого по двадцять шостий текст. Ви чули, що було сказано прадавнім? Не вбивай. А коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, безпідставно підпадає під суд. Якщо хто скаже на брата свого рака, або себто виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав, не віддав, не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Отакий уривочок перед нами сьогодні. З чого все почалося? Ісус говорить про закон, це те, що розповідав Роман, повторюсь. Але далі він говорить про саму, про саму шосту заповідь. Він повертає нас до шостої заповіді. Шоста заповідь звучить як «не вбивай». Вона записана в книзі «Вихід» дванадцять, двадцять тринадцять. Не вбиватимеш. Е, дуже цікаво, чому саме Ісус, він звертає увагу на ось цю заповідь, коли він говорить про закон, і далі він повертається до шостої заповіді. Е, ну, я думаю, що, можливо, це були досить цікаві питання, які турбували людей того часу. Тобто перед ним сиділа певна аудиторія, і вона, вона потребувала відповідей на деякі запитання. Тому що він далі йде далі по заповідям. Ми будемо далі розглядати ці, цю нагірну проповідь, ми побачимо, що він буде наступну заповідь говорити наступного разу. Але це були, мабуть, ті питання, які турбували, ну, людей того часу. Але насправді я думаю, що вони не просто турбували людей того часу, вони досить актуальні і сьогодні для нас, для нас тут сьогодні, для всіх зібраних. Тому що, якщо ми подивимося на шосту заповідь і як вона виконувалася в Слові Божому, ми побачимо досить цікаву таку річ. Ось була шоста заповідь, не вбивай. Да? І ось були люди, які могли судити по ній. І що відбувалося? Тобто відбувалося це наступним чином. Був певний злочин, да? Був певний злочин у людини. Він прийшов, забрав життя, ну, наніс якусь травму чи ще, яка несумісна з життям, і ця людина померла. Він відібрав в неї життя. І Ця людина, яка це зробила, злочинець, вона підставала, приставала перед судом. Та якийсь був синедріон, люди збиралися, і вони розглядали ось цю справу, і вони засуджували людину, ну, чи там, можливо, там не засуджували, чи щось робили. Ну, е, там дивилися на якусь її вину, чи це умисно, неумисно, як це сталося, що це сталося. Але дуже цікаво, а, чому Ісус, він сьогодні тут згадує саме ось цю шосту заповідь. Тому що він, можливо, не просто її розширив, її значення. Він показав, як це працює в Царстві Божому. Тому що, коли ми будемо читати далі, ми побачимо досить таку цікаву річ. А Ісус не розділяє фізичне вбивство і духовне вбивство. Тому що вбити можна не тільки фізично. Не тільки можна прийти і позбавити фізичного життя людини. Людину можна вбити і духовно. І він каже, що Царство Боже, воно працює десь саме так. Це, це місце, воно взагалі досить унікальне. Він говорить, як це працює, яка є проблема, як це працює в Царстві Божому. І далі він говорить вирішення її. Тобто, далі він звертається по тексту, він в двадцять другому, він говорить про такі слова, що є гнів, є те, що ти можеш образити, і є те, що ти можеш е, зневажити людину або назвати її дурним. Ісус, продовжуючи, розширяючи ось цю заповідь від фізичного вбивства до духовного вбивства, тобто він не розділяє ці поняття. Він каже, що це одне і те саме вбивство. І як воно виходить в нашому житті? Він каже, найперше, що відбувається у вас, це, можливо, гнів. Найперше в людини зароджується гнів. Е, ну, насправді гнів в кожного з нас може бути. Нас Бог зробив таким, у нас є емоції. І наша емоція гнів – це, ну, це певна відповідь на певний подразник, який виникає от в нас. Ми, можливо, можемо розгніватись на щось. Е, знаєте, от таке саме відоме місце про гнів, я думаю, що кожен із вас, хто читає Біблію, він його знає, це е, Єфесян четвертий розділ, двадцять шостий по двадцять сьомий текст. Написано так. «Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові». Тобто гнів – це наша така внутрішня емоція. Вона є в кожного із нас. Тому що це, це наша реакція на певний подразник, який стався, ну, зовнішній. І Слово Боже, воно закликає нас, щоб оця емоція наша, вона не просто не, ти не давав їй волю. От апостол Павло в Єфесянам він чітко написав, каже, хай сонце не зайде в гніві вашому. Я хочу, щоб ви, каже, контролювали її. Щоб вона не була, щоб вона не мала зросту у вашому, в вашому серці, у вашій душі. І він каже, ну, от просто, якщо це у вас появилося, переможіть це в собі.
Далі він говорить про образу. Образу. Образа – це вже інша стадія гніву, тобто це словесне вираження гніву. Образа – це вже словесне вираження гніву. Коли ось оцей гнів на, на рівні емоцій він зародився в нас, далі це буде переростати, якщо ми його не загасили. Або давайте так от трошечки ще такий ліричний відступ. Коли ми подивимося на гнів, образу і зневагу, це щось приблизно буде виглядати ось отак. Іскра, вогнище, пожежа. Іскра, вогнище і пожежа. Тобто, якщо ми свій гнів не загасили на стадії іскри, коли це було зробити найлегше, тоді приходить інше, це словесне вираження гніву, це образа. В тому самому а, післанні а, чи в листі Єфесян а, Павло продовжує ось цю думку, він каже, що жодне погане слово, це чотири двадцять дев'ять, жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зцілення віри, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає. Він говорить, що коли ти не загасиш гнів в своєму серці, наступна стадія – це буде образа, там, де е, Слово Боже. Ісус обрав слово, типу рака, якби нерозумний. І каже, що коли ти не за... Е, вибачте, щоб гнів не переростав от саме ось в це словесне вираження, вже коли ти починаєш ображати людину. Якщо ти на цій стадії не зупинився, наступна стадія цього – це зневага. Зневага е- – це знецінення людини. Перше – це коли ти зробив, ти розгнівався. Друге – ти проговорив свій гнів. І третє – ти знецінив ось цю людину. Тобто ця людина, до якої примінений твій, твій гнів, вона просто ти перестаєш вважати за людину. Ти знецінюєш її. Ти байдужий до неї. Знаєте, це дуже, насправді це дуже такий серйозний і поганий стан, коли він є в нашому серці. Приповісті в чотирнадцятому розділі, двадцять першим текстом, він говорить про те, хто, про те, хто зневажає свого ближнього, той грішить. Про те, хто зневажає свого ближнього, той грішить. Ісус показує ось цей шлях, шлях духовного вбивства людини, шлях духовного знищення, можливо, це навіть краще буде звучати, шлях духовного знищення людини – це гнів, образа, зневага, іскра, вогнище, вогонь. І в цьому ж тексті він розказує, що за це буде. Він каже, коли в тебе є гнів, ти підлягаєш уже осуду.
Коли в тебе тільки зародився гнів, ти вже підлягаєш осуду. Але коли твій гнів переріс в образу, ти підлягаєш Верховному суду, тобто вищому суду. І коли твій, твоя образа переросла в зневагу, ти підлягаєш гієні, ти будеш знищений сам. Дуже важливий момент з цього всього, коли ми подивимося на це, що говорить Ісус Христос, ми побачимо ось оцей шлях. І цей шлях, він знищує не тільки тебе. Цей шлях, він знищує не тільки тебе як людину в Божих очах, але він може принести знищення і людині, яка є поруч, до якої це примінено. Ти можеш духовно вбити людину. Як ви думаєте, це є сьогодні в нас чи нема? Якщо ви думаєте, що цього нема, я вам скажу чесно, ви дуже сильно помиляєтесь. А коли я виходив сюди, я хочу, мабуть, я поділюся. Я, ну, чуть-чуть, може, передісторію я вам скажу. <laughs> Вчора ми з Романом, це, як ми говорили, він каже, тобі там така проповідь попала е, на ці, е, цей тиждень. Я кажу, да. Він каже, ти будеш згадувати цю історію? Я кажу, не знаю ще. Мабуть, ну, вона дуже така серйозна. Але е, коли я виходив сюди, у мене трохи був тригер такий. Но мені було по-особливому страшно. І я зараз вам поділюся з вами чому. Е, в ракурсі цієї проповіді е, то, що сказав Ісус. Гнів, образа, зневага, духовне знищення і вбивство. І якщо ми думаємо, що цього нема, насправді це є. Я не пам'ятаю, коли це сталося, але це, ну, це я розкажу про себе. Це, мабуть, було років півтора назад чи два. Між іншим, то був такий день, неділя, коли ми проповідували. І я проповідував в парі з Антоном так само. І знаєте, що саме цікаво? Антон теж стояв отам. <laughs> Він не стояв тут. Я вийшов проповідати тут. Але було такий ось один особливий момент в нашій церкві. Тоді якось була такі, така справа, що ми запустили е, такі анонімні відгуки в нашій церкві. Ну, тобто, коли проходить зібрання, кожна людина могла написати туди. Е, ну, взагалі це було з членів церкви. Могла написати відгук. Відгук про це. Про зібрання, що б вони, можливо, хотіли змінити. Ну, якби, типу, скажімо так, ініціатива то непогана насправді. Але що сталося після цього? Був один такий день, ми з Антоном проповідували. Це був просто треш. Що там їй посипалося <laughs> на не. Ну, там в основному на мене, не так там. Е, мені дуже важко це все згадати. Але це було таке, що, що знищило мене. Воно мене вбило. Це не жарт.
Стільки е, бруду, насправді, я навіть не очікував почути. Е, це вбило мене. І це не був хтось. Це, знаєте, що, можливо, було саме боляче з того всього. Це не якась людина звідкись незрозуміло там, з світу чи ще. Це були хтось із нас. І воно вбило мене. У мене було дуже багато думок тоді. Я, знаєте, от одна із таких перших, е, навіщо це мені, Боже? Ну, це нічого мені насправді, можливо, такого сильно не дає. Навіщо ти виходиш сюди і проповідуєш Слово Боже? Навіщо ти його розказуєш? Е, одного разу, то трошечки відступлю від цього, знаєте, я для себе зробив один такий духовний висновок. Буває, в своєму житті я роблю те, що, що можливо, я мав би робити. Але в мене є таке внутрішнє побудження. І я дав цьому виснов, дав цьому назву в своєму житті. Е, тому що я є інструментом в Божих руках. Боже, я є інструмент в твоїх руках. І буває, ти використовуєш мене там, де, е, де можливо, не моє місце. Коли Серега проповідував, да, один крутить круасани, другий крутить кардани. Я кручу кардани, насправді. Я не великий проповідник. Я не навчаюсь цьому, можливо, так глибоко, наскільки я мав би цьому навчатися. Але то був такий день, коли мене вбили. Да, звичайно, можливо, в копілку мого відновлення є моя дружина, мої рідні і близькі, вони, вони допомогли мені. Я не остався наодинці, вони підтримували мене. Але разом з тим я шукав завжди відповідь від Бога: Боже, ну за що мені це? Для чого це все? І знаєте, що сталося? Я молився. І в моєму житті сталася така одна особлива подія. Я зустрівся зі своїм другом, пастором. Я не знаю, чому так сталося. Я зустрівся зі своїм другом пастором. Він вже давно пастор, зі стажем таким. Ми з ним одного року народження, між іншим. Ми давно один одного знаємо, і я зустрівся з ним. І вийшло так, що мені було дуже важко. Він це взнав, він каже, приїдь до мене. Я приїхав, ми з ним спілкувалися, і я йому відкрився. Ну, я йому сказав весь біль моє, мого серця. Наскільки мені було важко. Він послухав, і він не почав втішати. Але він сказав те, що мені, мабуть, тоді потрібно було почути.
Чесно кажучи, від великого хвилювання в мене дуже пересихає в роті. Вибачте за це. Він каже, я читав вчора Слово Боже, і я хочу поділитися ним з тобою. Він читав двадцять другий розділ Євангелія від Луки. І там є один такий момент, коли після останньої вечері Ісус, Він говорить з Петром. І він каже, сатана, каже, хотів сіяти вас, як пшеницю. Пам'ятаєте цей уривок? Це тридцятий, тридцятий вірш, там, тридцятий нижче. Але я, каже, молився про тебе, Петро. Я молився, щоб твоя віра, вона встояла. Е, і там далі ця думка продовжується. Він каже, і коли ти навернешся, я хочу, щоб ти допоміг і братам, і настановив їх у вірі. Е, там далі відповідь Петра, ні, ти що, Ісусе, я за тобою, ти куди хочеш. Він каже, і Петро, і півень не проспіває, як ти тричі відречешся від мене. Він мені сказав цей текст. І це, мабуть, була ота відповідь, яку я шукав від Бога. Він каже, знаєш, Славік, ми можемо переживати дуже багато. Нас можуть знищувати, нас можуть вбивати словами, з гнівом, образами, зневагою. Але тут цікаво те, що це точно сталося з апостолом Павлом, Петром. І Ісус, коли говорить йому це, я каже, я хочу, щоб ти пережив точно те саме для того, щоб потім ти зміг настановити братів. І він каже, подумай про це. І, мабуть, це була моя відповідь від Бога. Тому що це було потрібно пережити мені. Для того, щоб я зрозумів потім, хто буде після мене. Я думаю, що не був один Петро такий. Після нього були ще такі, і я, і після мене будуть ще такі. Те, кому ти маєш поспівчувати, те, кому ти маєш допомогти і настановити. І коли я говорю, що я був духовно знищений, так, ти, Славік, ти сьогодні стоїш тут, а да, можливо, ці слова, вони були моїм духовним воскресінням. Як це працює в Царстві Божому? Як це працює в Царстві Божому? Повертаючись до цього текста, ми побачимо, що Господь, Ісус, Він коли говорить про це, Він каже, що коли ти приносиш свій дар, коли ти прийшов сюди, ти хочеш принести свій дар для мене, ти позгадай, чи хтось не має, чи ти не маєш проти когось. І каже, залиш свій дар і йди і помирися з тим чоловіком.
Тут цікаво, що коли Ісус, Він говорив про закон, Він каже, він виконує, я його виконую, і він має виконаний бути в пророках. І Ісая, він досить влучно висловлює це, як це працює насправді в Царстві Божому. У першому розділі він говорить такі слова: «Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь, я биків, овець та козлів. Я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяча, суботи і скликання зборів я не можу терпіти, беззаконня разом із святкуваннями». І що він говорить далі? Омийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей. Перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Ось як це працює Царство Боже. Ось як ця заповідь має працювати ось тут на землі. Тому що коли ми взяли заповіді не вбий, так як зробили фарисеї, яких Ісус насправді називав ось цими гробами побіленими, вони взяли одну з частин, вони судили за фізичне вбивство. Ісус каже, ні. В Царстві Божому воно працює трошки інакше. Це як і фізичне вбивство має бути покаране, да. Так і духовне вбивство воно має бути покаране, да. І він говорить, що отак це працює в Царстві Божому. Тому що для Царства Божого насправді набагато важливіше те, що є у вас всередині. Да, ми буває приходимо сюди, ми приходимо сюди, тому що постала неділя. Наша неділя, коли ми можемо прийти, тут принести свою жертву хвали, ми прийдемо разом з усіма, побачимося, помолимося. Але це стало настільки, можливо, огидним для Бога, тому що наше серце чи наш внутрішній чоловік, він вже перестав мати ось оцей прояв. Тому що там, можливо, оселилося вже ось цей гнів, який переріс уже давно в, в образу словесну. І дай Боже, щоб він не перевіз, не переріс в зневагу людини, коли ми можемо рахувати людину за ніщо. І він говорить, як в Царстві Божому працює це саме ось так. Тому, каже, візьми, залиш, і йди, і примирись. А надалі, коли ми подивимося висновок всієї цієї історії, Ісус його дає. Він говорить про те, коли ти знаходишся на дорозі. Коли ти знаходишся на дорозі, Доки ти в дорозі, ти маєш час. Що таке ця дорога? Ця дорога – це і є наше життя, насправді, друзі. Ця дорога – це наше життя. Від нашого народження і до нашої смерті. Тоді, коли ми пере... зробимо крок у вічність. Він каже, поки ти знаходишся тут, насправді в тебе є час. В тебе є час все змінити в своєму житті. В тебе є час, щоб ти прийшов і примирився зі своїм ближнім. В тебе є час е, погасити полум'я ще на стадії іскри. Ти маєш цим володіти. В тебе є час е, до твого духовного відновлення і зрозуміти, як це працює в Царстві Небесному. Отже, Ісус піднімає проблему як і фізичного, так і духовного вбивства. І насправді вона дуже актуальна і сьогодні. Тому що цими вбивцями може бути кожен із нас. І саме для цього ми маємо час перевірити своє життя. Подивитися, що в нас є всередині, тому що це насправді набагато, набагато важливіше для Царства Божого. Амінь. Амінь.